Запекли, розбив кайдани закованих, саме душу раба Твого упокой. І нині повся. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. А милості Божої, Царство Небесне, відпущення Тобі, Христе Боже, надія наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, Бог.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Лисенка Віктора Вікторовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Віктор народився третього жовтня в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в місті Красноград. Шкільні роки провів в місцевій школі номер один, а потім вступив до професійно-технічного училища номер двадцять вісім, який закінчив у дві тисячі третьому році за спеціальністю маляр-штукатур та плиточник-облицювальник. Отримані знання використовував в житті та працював за обраною спеціальністю. Потім доля звела його з майбутньою дружиною. Їхні почуття були настільки сильними, що в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року вони стали подружжям. На початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Віктор був у відрядженні в Кривому Розі. На декілька днів втратив зв'язок з рідними, бо виїхати додому тоді було проблематично. А вже в березні історію життя Віктора писала жорстока війна. Він, не вагаючись, став на захист України та героїчно боровся у багатьох містах і селах різних напрямків, наприклад, таких як Куп'янському та Лиманському. Відданий військовій присязі одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, перебуваючи на лікуванні в поліклініці комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради «Міська лікарня номер п'ять», помер штаб-сержант третьої категорії групи з'ясування обставин, причин та умов вчинення правопорушень військової частини А сімдесят два вісімдесят сім сержант Лисенко Віктор Вікторович. Він віддав своє життя за мирне майбутнє України. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Щодня Україна втрачає найкращих синів і дочок. Не обходить біда осторонь і нашу Берестинщину. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, захисником, героєм Віктором Лисенком. Немає слів для втіхи, немає дій, які б могли хоч трішечки розділити ту гіркоту і біль для дружини, для рідних, для близьких, для друзів, для побратимів. Але ми всі тут зараз зібрались, щоб побути останні хвилини разом з Віктором, щоб підтримати дружину Тетяну. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від членів виконавчого комітету, від всієї громади висловлюємо щирі співчуття дружині, рідним, близьким, друзям. Низький уклін тобі, Вітя. Ти віддав найдорожче, ти віддав своє життя, захищаючи нас. Слава загиблому герою, слава всім нашим загиблим захисникам, вічна їм пам'ять, вічна слава, слава Україні!
Ще один дуже болючий і скорботний день. Душа обливається кров'ю, біль переповнює. Ми втратили ще одну прекрасну людину в першу чергу. Неймовірно порядну, чесну, добру. Ну і, звичайно ж, взірцевого військовослужбовця, який так загинув не від ворожого снаряду, але внаслідок всіх тих трьох років боротьби, де віддавав себе повністю. І це не могло не сказатись на його здоров'ї. Він віддав життя за всіх нас, за майбутнє дітей в першу чергу, наших дітей. Неймовірно боляче і неймовірно скорботно.
Ми завжди тебе, друже, пам'ятатимемо. Назавжди останешся, залишишся в наших серцях. Ти дійсно був одним з найкращих. Прийміть, будь ласка, від імені батальйону, від всього особового складу, командування, найщиріші співчуття. Але ж, на жаль. Слава герою Віктору! Слава Україні!
Шановні присутні, зараз чин відспівання звершить капелан сто тринадцятої бригади Т Р О ієрей Юрій Потикун.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наше, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Або Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені. Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.